Добрый день. Начинаем заседание Комитета конкурсных торгов Бердянского филиала государственного предприятия администрации морских портов Украины. Заседание проходит по адресу город Бердянск, улица Горького, шесть. На повестке дня у нас проведение оценки и определение победителя конкурсных торгов на закупку товаров за кодом Д К ноль шестнадцать две тысячи десять, код двадцать семь точка сорок точка один, лампы розжарювання та газозарядні електричні, закупки розжарення, лампы электричные. На заседании присутствуют члены комитета конкурсных торгов в количестве пять человек. Предлагаю слово, передаю слово секретарю комитета.
Дякую. За результатом закупівлі товару за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять двадцять сім крапка сорок крапка один лампи розжарювання та газорозрядні електричні та лампи дугові. Розкриття пропозицій відбулося вісімнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. За попереднім розглядом пропозицій конкурсних торгів протоколом засідання від вісімнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року до оцінки допущено пропозиції конкурсних торгів товариства з обмеженою відповідальністю «Думка» міста Запоріжжя з ціною пропозиції сімдесят тисяч триста двадцять шість гривень шістдесят копійок з П Д В. Пропозицію приватного підприємства «Мальтея» міста Запоріжжя з ціною пропозиції п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок з П Д В та пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю три тисячі сімсот сімдесят вісім гривень двадцять копійок з П Д В. Оцінка е, здійснює, здійснюється за критерієм ціна, максимальна можлива кількість е, балів сто. Виходячи з даної оцінки, максимальну кількість сто балів отримує пропозиція приватного підприємства «Мальтея» з ціною пропозиції п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок з П Д В. Відповідно, пропозиція товариства «Думка» е, отримує вісімдесят два цілих тридцять дев'ять сотих бали. Та пропозиція товариства «Енерготрейд» отримує вісімдесят вісім цілих нуль сім сотих балів. Виходячи з цього, є пропозиція визнати найбільш економічно вигідною пропозицію приватного підприємства «Амальтея» з ціною пропозиції п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок з П Д В. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за, проти. Прийнято рішення одноголосно. Прошу членів комітету підписати протокол оцінки.
Когда открытие? Да, какое число? шістнадцятого. вісімнадцятого.
Дня еще одна оценка и определение победителя конкурсных торгов на закупку товаром за кодом двадцать шесть точка двадцать точка четыре. Частини та приладдя до обчислювальних машин, комп'ютерне обладнання та приладдя, запчастини до комп'ютерної техніки. Также передаю слово секретарю.
Дякую. За результатом закупівлі товару за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять двадцять шість крапка двадцять крапка чотири частини та приладдя до обчислювальних машин, розкриття пропозицій відбулося двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. За попереднім розглядом пропозицій конкурсних торгів протоколом засідання від вісімнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року до оцінки допущено пропозиції конкурсних торгів Товариство з обмеженою відповідальністю сі ес Line місто Київ з ціною пропозиції сто шість тисяч чотириста сорок чотири гривні десять копійок з П Д В. Товариство з обмеженою відповідальністю «Мікротрон» місто Запоріжжя з ціною пропозиції сто шість підприємця Круглов С І місто Запоріжжя з ціною чотири тисячі п'ятсот тридцять п'ять гривень п'ятдесят дві копійки з позицією товариства з обмеженою відповідальністю «Плюс сервіс» місто Запоріжжя з ціною пропозиції вісімдесят дев'ять тисяч шістсот двадцять шість гривень шістдесят копійок з П Д В. Відбувається за критерієм ціна, кількість балів сто. Виходячи з даної оцінки, максимальну кількість сто балів отримує пропозиція товариства «Плюс сервіс» з ціною вісімдесят дев'ять тисяч шістсот двадцять шість гривень шістдесят копійок з П Д В. Відповідна пропозиція товариства сі ес Line вісімдесят чотири цілих двадцять сотих балів. Пропозиція товариства «Мікротрон» отримує вісімдесят чотири цілих двадцять одну соту бали. Пропозиція фізичної особи підприємця Круглова і <clears throat> Є пропозиція визнати економічно вигідно цілих ну, позицію ну, сервіс за ціною пропозиції вісімдесят дев'ять тисяч шістсот двадцять шість гривень шістдесят копійок з П Д В. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти. Одноголосно рішення прийнято. Прошу членів комітету прошу підписати протокол відповідно.
У кого есть какие вопросы, замечания? На этом я заседание комитета объявляю закрытым.